Мене звати Дмитро, в мене французький бульдог, вік 1,7 місяців. Рональд. В інтернеті чув відгук від знайомих, але не пам'ятаю точно від яких. Шукав просто школи для собак в інтернеті, бо знав, що таке существує, і вспомнив сразу, що мені казали за DRED. Да, була потреба, бо собака дуже погано себе вела на вулиці, і хотілося покращити її навички поведіння на вулиці. Дуже якісно, в будь-який час дзвонив, мені завжди відповідали на любі питання, які турбували мене, та допомагали мені всіляко. Мій інструктор дуже легко пояснював, що потрібно робити з собакою, як з нею знаходити спільну мову, та допомагав більш якісно відточувати всі команди, яким її навчили. Умови утримання домашніх улюбленців дуже якісні в школі. У кожної собаки є вільне місце, харчування, яке обговорюється з власником тварини, та інструктор, який вчить всім командам. Коли ми навчались в школі, у нас була проблема, що собачка не хотіла їсти і дуже довго адаптувалась до школи. Адміністрація, інструктори звозили її до ветеринара, здали аналізи, зробили уколи, відкармлювали, відпаювали. І потроху-потроху знову вона почала їсти і набирати вагу. Я дуже задоволений результатом, що я звернувся в школу DRED, та, напевно, звернусь ще один раз точно. Я готовий рекомендувати школу DRED всім знайомим та незнайомим людям.